Ще раз доброго ранку, шановні телеглядачі. Вітайте нашу гостю. Вже у студії Поліна Завадська, експерт Інституту аналітики та адвокації. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Сьогодні говоримо про пацієнтську групу людей, хворих на цукровий діабет. Ви одна з ініціаторів створення такої, правильно?
Так, так, але нас багато є, ну, є надійні партнери, з якими ми працюємо. Хворі.
І, власне, ті, хто ось також експерти, хворі, ви всі собою являєте оцю групу.
Так.
От кілька слів про це, власне, що вона собою являє, ну і так, і як вона створювалася, от про це.
Як зародилися? Е, ну, дивіться, <clears throat> взагалі все почалося з того, що наша організація Інститут аналітики та адвокації, ми проводили у п'ятнадцятому році дослідження щодо доступу, щодо стану доступу до лікування людей, які хворіють на хронічні захворювання. Це онкозахворювання, захворювання, хронічна ниркова недостатність та цукровий діабет. В рамках цього дослідження, ну, по-перше, ну, я дуже багато дізналася нового щодо цього захворювання. Воно мене зацікавило, тому що, ну, по-перше, в мене дуже багато знайомих, близьких, родичів.
Хто з цією проблемою стикається, так?
Да. І, ну, ця хвороба, вона якось мені, ну, близька стала до душі, щоб більше про неї дізнатися. Мене вразили, по-перше, це дані світові. За міжнародними даними, в дві тисячі чотирнадцятому році у всьому світі хворіють на цю недугу десь, ну, чотириста мільйонів осіб.
Нічого собі, це дуже велика цифра.
В Україні, в Україні це один і два мільйони осіб. Ну, потім, ну, ми провели в рамках нашого дослідження фокус-групу у грудні місяці. Там було присутні ну, десять-дванадцять осіб. І коли я почула слова цих людей, їхні промови, то я була приголомшена, ну, я не думала, що стільки проблем у людей. Ну, ну, вивчаючи там папери, які дають чиновники, там запити, я, я думала, що, ну, ситуація більш-менш нормальна в Полтаві, що на нас діє програма забезпечення хворих, що людям за рецептами видають препарати в аптеках.
Це одне, так?
Ну, більш-менш ситуація у нас, ну, в Полтаві нормальна. Але хворі сказали, що трішки все не так.
Давайте почнемо спочатку. Скільки взагалі у нас хворих на цукровий діабет безпосередньо у Полтаві, в області нашій?
Ну, взагалі в Полтаві, якщо, ну, за даними чотирнадцятого року, ні, п'ятнадцятого року, на початок п'ятнадцятого року, інсулінопотребуючих хворих в Полтавській області більше вісьми тисяч осіб, а хворих, які знаходяться, ну, на, вони не інсулінозалежні, вони на цукрознижувальних препаратах, то їх більше тридцяти семи тисяч.
п'ятнадцятого, це вже, так, той, що минув.
Ну, цифри, вони насправді вражають.
Великі цифри.
Так ось, поспілкувавшись, ну, після цієї фокус-групи з хворими, з пацієнтами, я зрозуміла, що ну, треба щось робити, треба якось об'єднуватися. І ну, деякі з пацієнтів, Інна Ковтун, наприклад, ми вирішили, що ну, треба об'єднатися, треба спілкуватися, треба кричати про цю проблему, щоб ну, її вирішувати. Тому що ну, діабет – це таке захворювання, яке воно тягне за собою дуже багато наслідків негативних. І ускладнення – це зір, це діабетична стопа, це безпосередньо ниркова недостатність.
Це ускладнення мається на увазі.
Ну, дуже багато ускладнень.
З якими проблемами зараз зіштовхуються от полтавські хворі на цукровий діабет, те, що вам розказували люди?
Ну, по-перше, це ну, останні півроку п'ятнадцятого року були проблеми із забезпеченням інсуліну. Ну, деякі ну, хворі, вони отримували інсулін без питань, все нормально. Деякі, які знаходяться на імпортному інсуліні, їм пропонували, ну, у зв'язку з нестачею коштів, пропонували лікарі перейти на вітчизняний форму інсуліну. Щоб ви розуміли, то переход з одного інсуліну на інший, це ну, вкрай негативно може вплинути на здоров'я. Були випадки, коли хворим дзвонили, хотіли отримати інсулін, ну, рецепт в лікаря, казали, ну, немає, немає препаратів, ну, вам прийдеться в цьому місці самим купляти.
А це досить дорого, наскільки я знаю.
Ну, як вам сказати, ну, залежно від двохсот до тисячі гривень. Це в залежності, який інсулін хворому назначили, призначили. Ну,
Ну, це ж не на місяць така сума, це, я так розумію, двісті тисяч гривень, це там раз-два, правильно?
ну, це десь, ну, я, ну, просто, щоб ви розуміли, там є різні види інсуліну, і, ну, хворий, він сам, ну, виз-, ну, там, визначає, скільки колоти, там, ну, у них там свої е, моменти, е, але, ну,
Угу. Ну, навіть тисяча гривень, я думаю, що не для кожної полтавської родини сьогодні це е, сума, яку не можуть собі дозволити витрачати.
так. Є ще проблеми, пов'язані із тим, що, ну, по-перше, хворому на цукровий діабет потрібно, ну, в ідеалі чотири рази на день вимірювати рівень цукру в крові. Для цього потрібен глюкометр. Для глюкометра потрібні тест-смужки. Одна коробочка тест-смужок коштує двісті п'ятдесят гривень. Її вистачає на два тижні, щоб ви розуміли.
Тобто це ще півтисячі гривень на місяць оцих тех смужок.
Хворий, так. Так, ну, це добре, коли людина добре заробляє і в неї немає проблем з цим. Але багато людей, вони просто не вимірюють цукор. А вони не вимірюють, вони колять собі інсулін на обум. А це вже веде до ускладнень.
Знову ж таки, страшне.
Ще однією з проблемою, ну, на мій погляд, є важливість заміни інсуліну. Просто бувають такі випадки, коли хворому не підходить інсулін. І от <laughs> і виявляється, що це дуже складно зробити.
А державою воно не якось, немає такого моменту, що тобі він не підходить. Так?
Ну, ну, зачастую, ну, як, В виписці написали, що вам такий інсулін.
Ти його отримуєш і отримуй собі.
Ну, якщо лікар, ну, все нормально, как би, то лікар може змінити. Але, ну, в мене в однієї із наших хворих, то в неї були складнощі з заміною інсуліну. Їй, ну, їй потрібно було їхати в Київ, щоб його <laughs> змінювати. Інститут ендокринології. Щоб, ну, така ситуація.
Угу, щоб просто отримати, скажімо, право отримувати те, що тобі потрібно.
Це той інсулін, так. Ну, вона отримала, але не той інсулін, який їй підходив.
Ну, зрозуміло, щоб замінити препарат сам.
Так, так. Ну, проблеми з фінансуванням, коштів не вистачає. На міському рівні, ну, програма у нас ніякої не діє, тому, ну, проблем дуже багато насправді.
Доводиться якось виходити з ситуації. І отже, ви зібрали оцих пацієнтів, фокус-групу, скільки зараз там чоловік?
Це фокус-групи, це було як дослідження стану забезпечення. А потім після цього <clears throat> запропонували, у нас був у грудні місяці брифінг, де ми оголошували, щоб приєднатись, давайте об'єднуватися. Ну, на, на жаль, поки що небагато людей, бо люди, ну, може, не дуже активні, але я сподіваюся, що да, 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 да.
Може, і зараз хтось нас чує, хтось нас бачить. Якщо ви хворі на цукровий діабет, то, будь ласка, звертайтеся до Інституту аналітики та адвокації. Так, ви працюєте із пацієнтами.
Безпосередньо до Поліни.
Поліна Завадська вислухає усі ваші проблеми, так, і допоможе їх вирішити.
Так.
Так і на правах реклами прозвучало, жартую.
Взагалі, ну, как би ми об'єдналися для того, щоб, ну, у нас дві мети. Це е, захист прав пацієнтів, хворих на цукровий діабет, е, і це, е, ну, це одна така, ну, вона широка. І друге, це так зване, ну, забезпечення доступу до лікування, щоб, ну, не було цих збоїв, щоб було нормальне фінансування. Ну, це, розумію, це дуже так, ми замахнулися, але, ну, треба ставити собі великі цілі.
Ну, це велика ціль, дійсно.
Так.
А якісь конкретні кроки, які ви до цього? Ви вже розробляєте якийсь план дій собі, чи як це буде виглядати все?
Так, на сьогоднішній день ми вже розробили так звану концепцію захисту прав хворих на цукровий діабет в Полтавській області, ну, ми поки що на, так, локально, в якій ми визначили головні аспекти, з якими, в якому, в якому напрямку ми будемо працювати.
Локально працюєте, правильно?
Ну, це більш-менш там проблеми, і розбили на групи, і от в цьому напрямку ми будемо працювати. Так, в перспективі, ну, взагалі, я вважаю, що, ну, треба залучати громадськість, пацієнтів для вирішення таких проблем, тому що, ну, дуже часто бувають такі ситуації, коли чиновник, ну, він зв'язаний по рукам, ну, не може нічого зробити, немає фінансування. І от коли пацієнти, самі пацієнти, громадськість виходить, починає е, пояснювати свої проблеми, е, як, ну, добиватися е, свого права, то, ну, ситуація, вони цим можуть вплинути на ситуацію, яка, ну,
Були, можливо, якісь такі випадки, не знаю, при- приклади такого рішення?
е, ну, поки що не було, але ми плануємо. Дуже цікавий момент, я думаю, потім дуже цікавий, я не знаю, як це назвати, е, ну, експеримент, не експеримент, захід, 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 так, захід, спробу.
Спроба, принаймні, так?
Подивимося, ну, поки що не буду про це, так, так.
Щоб не наврочити, так розказувати. А чи багато людей вже до вас приєдналися?
Ну, як я і казала, поки що небагато, ну, десь десять-п'ятнадцять чоловік, але...
Ну, це, звичайно, мало. От ви такі цифри називали величезні в тисячах, і їх е, вираховують цих хворих, а тут всього десять-п'ятнадцять чоловік.
Ну, дуже багато з цих людей, вони пенсіонери, дуже багато інвалідів, вони, ну, не, ну, не ходячих, ну, тому, може, ну, більш-менш ми спілкуємося по телефону, а, ну, так от, актив, це от я, ну, неодноразово зустрічалася, нас там чотири чоловіка, от ми спілкуємося, цю концепцію розробляли всі разом, ну, якось так.
А от коли реально планується, ну, скажімо, таке більш активне рішення, чи ви вже працюєте активно з органами місцевої влади, можливо, виходите на всеукраїнський рівень, як е, іде зараз робота, от на якому ви шляху у вашій концепції?
Ну, поки що ми на шляху того, що ну, об'єднати якомога більше людей довкола себе, це найголовніше, так.
Це перше, так, завдання?
Так, так. Потім хочеться провести, планується провести захід, як, ну, можна його назвати, ну, тренінг, де хочеться розказати про права пацієнтів, ну, як їм захищати себе, коли вони приходять в лікарню і стикаються з якимись складнощами, або ж ну, зараз планується введення так званої реімбурсації, там електронне, ну там, да, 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 да.
Страшне слово, поясніть, поясніть, що це таке.
Це так зване відшкодування вартості. Ну, в Полтаві взагалі таке вже ситуація є, коли хворий він безпосередньо приходить до лікаря, лікар йому видає рецепт, з цим рецептом він йде в аптеку, визначену аптеку, і там йому безкоштовно видають ліки.
Тобто така схема, вона вже налагоджена, вона працює.
В Полтаві, в Полтаві вже вона працює, а це буде на всеукраїнському рівні його, її вводити. І там трішечки буде електронізація більше добавлена. Ну, взагалі, ну, дуже інтересна схема. Ну, подивимося, як вона буде працювати, ну, але все одно хворим треба розповісти, що і як.
Так, я думаю, що зараз буде тоді актуально якраз звернутися, власне, до хворих на цукровий діабет, можливо, закликати їх приєднатися до вас.
Угу.
Будь ласка, прошу на цю камеру.
Е, Шановні, я дуже прошу, кому ця тема болить, хворі, їхні близькі родичі, просто пересічні громадяни. Дзвоніть мені по лінії за телефоном нуль дев'яносто п'ять чотириста сімнадцять п'ятдесят шість сорок три. Будемо об'єднуватися, тому ви, ви повинні Ну, запам'ятати, що поки ви самі не будете боротися за свої права, за вас ніхто це не зробить. Тому все залежить від вас, а от ми готові допомогти, готові зробити щось добре, ну, в нашій місцевості, в нашій Полтаві. Дякую.
Дуже дякую, якщо маєте щось додати, чи це, я думаю, основне, да, те, що хотілося сказати.
Та, ну, основне, ідей багато, але от.
Бажаємо вам, в першу чергу, реалізації цих ідей, щоб побільше людей все ж таки до вас долучилися, зібралися і щоб відстоювали свої права. За починання таке чудове дякуємо і за розмову. Вам, шановні, нагадаю, спілкувалися сьогодні з Поліною Завадською, експертом Інституту аналітики та адвокації, яка є одним із ініціаторів створення групи пацієнтів, хворих на цукровий діабет у Полтаві та Полтавській області. Будемо ще повертатися до цієї теми. Знову ж таки, хто зацікавився, можете звертатися і до телеканалу «Місто», будемо якось тоді контактувати, оце вас з'єднувати між собою.